Шукаючи порятунку. Прикладала до серця зрадливу хустинку, обгортала великим оберемком медоносні зорі, втопила в безконечності багатотисячні пробачення, облямувала мережкою вимріяні полотна, запрезентувала на виставках талановиті шедеври, розперезала обширні думки про вічне, розтерзала всі паскудні дискусії про тебе, розпалила свічки запаморочливих ефірів, догнала найбуремніші вітри. Робила все, затиналася, бігла, спотикалася, доторкалася чолом до неба, висмоктувала з його далей оманливі ілюзії. Тополино зростала мрія панна, а води, щоб сполоскати її від усіх цих вигадок, не стало. І залишилася високою тополею, яка найшвидше розпускається і найдовше чарує смарагдом оксамиту. Зате, як накаже приватний підприємець обрізати пишні віти, нічого не вдієш, і тоді знову ілюзорні антени розчарувань сумно вдивляються у небо, шукаючи порятунку. Казка. Літо нахилилося до жайворонків пісень і паде собі сливами, грушами, смарагдовими яблуками. Пополотніла порічка і споважніла калина, змарніла обліпиха, але теж проситься до сонця, чи то до звабливих дівочих губок. Земля вже густо встелена паперовою жовтизною, а з-поміж того паперу вистромилися молоденькі кропива та немовлятка сунички. Їх листячка так візерунчасто вкривають світ, що аж віриться, що ти у казці, і ніколи в світі не було дощу. Яблука. Золота паляниця розпростерлася так ладно, а на ній червонощокі колобочки мирно спочивають. Напилися до схочу літа, мальовничих оксамитових днів, та й дощів не оминули. Лежать собі, та й здається, що ось-ось покотуляються з-поза креслатої мами яблуні, виринуть за старий паркан і тицнуться в шпильку якоїсь пані. А може, дітвора визбирає, кіт копне, чи баба запашину згребе. Ой, як багато, та й прогнило скільки добра. На дворі жовтень зацвітає. А скільки ще тих колобочків, так і хочеться взяти в руки, виколоти очка, носик, якусь мордочку зробити та й тішитися з того дива.
Здалося, а раптом здалося, а може, ти тільки образ всемогутнього чистого ангела, який опікується і дає поштовх до золотого рядочка. Раптом ти, що є прообразом чистоти, запоморочливих медових зіткань, раптом тільки-тільки гарна казка, та, завдяки якій називається, виливається все, що накипіло в чайнику. Раптом тебе і зовсім не було у світі, і весь міраж був лише плодом шумної уяви неспокійної душі. І тоді, значить, лилися дощі, а не бурштинові корали, квітли квіти, а не намистина сонце сяйних антен, опадало листя, а не золоті свічки, народжувалися люди, а не оксамитові троянди, зводилися будинки, а не зоряніли вежі. Усе, усе йшло своєю чергою. Як і повинно бути, а ти був так далеко, що ні одна хмарка не могла досягти хоча б кінчика твого плаща. А тепер скажи, чи ожила б тоді пелюсточка, яку необережно клюнула муха? Вербова нить. Патлате гілля святим дороговказом вплітало в мене те, чого ніколи не було ні перед моїм народженням, ні після довершеності. Вербові патла були завжди зі мною. Вони нахилялися так низько, що торкалися мого язика, і я мліла від такої близькості. Невидимий образ малював кожну рисочку твого тіла, все було як на долоні. Я страждала, стрибала, щоб досягти найвищої, таки дуже патлатої гілки. Тоді мене засипали трояндами, і зорі втрачали контроль над своєю найменшою дитиною. Ось ми і є, лише вербові коси, коси, коси і більше нічого. З вербових кошиків жагуче виринали голівки різноманітних квітів, щоб привітатися з антенами небесного світила. Тоді вони ніколи не будуть в'янути. Квіти виростали з нас, усе щеміло від реальності, вербова нить, коси, літа, дні, миті. Вербова нить, мить, малинове молоко. Ще коли з гарячим серцем неба розквітала перша у світі троянда, обмивалася росою, облюбовувалася трепетними надіями. Ще коли в небі не літала ні одна зграйка, я була до того. В усьому чула шепіт краю, у розпатлених вербах, заворожливих ясенах, стрімкому дзюркотінні джерел, розмаїтті кольорів райдуги у розкішних нивах та полях українських. Чула лепет свого дитяти ще коли сама не була дитиною, а моя мама, оксамитова троянда, вже буде потім. Ще до розбрунення того пагінця я вже дихала в моїх жилах.
Струмило малинове молоко любові і оживляло єство, щоб любити, страждати, бути дитиною, коханою мамою і осінньою позолотою. Був невимовний, неописний, розкішний всесвіт, а в ньому музика годинника життя.